Колеги, добрий день! Сьогодні ми розкажемо вам про функціональність Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять для побудови аналітичної звітності в модулі керування складом. У системі Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять є цілий ряд стандартних звітів, розроблених на базі інструменту Power B I, які використовуються для аналізу агрегованих даних, отриманих в результаті функціональної діяльності компанії. Їх можна умовно поділити на два списки – це логістичні та виробничі звіти, ефективність складу та ефективність виробництва. На них ми сьогодні зупинимося докладніше. А також фінансові та адміністративні звіти, такі як показники трудових ресурсів, факт-бюджет, пільги, огляд каси, огляд фінансового директора та інші. Часто керівників бізнесу та окремих підрозділів цікавлять такі показники, як оцінка своєчасності виконання тієї чи іншої операції. Особливо актуальними є ці питання для логістики та виробництва. За допомогою таких звітів, як ефективність складу та ефективність виробництва, можна аналізувати продуктивність складських та виробничих підрозділів компанії. Ключовими показниками для аналізу є своєчасність виконання, наприклад, відвантаження клієнту чи виконання виробничого замовлення. Звіт «Ефективність складу» складається з трьох блоків: своєчасність відвантаження, своєчасність вхідних вантажів, тобто закупівель, та ефективність розміщення та зберігання запасів на складі. В рамках цього відео ми докладно ознайомимось зі звітом «Ефективність складу». Для цього перейдемо до системи. Зайдемо в меню, перейдемо в модуль керування складом. Виберемо Запити та звіти, Аналіз ефективності складу, Ефективність складу і побудуємо наш звіт. У формі, що відкрилася, ми бачимо п'ять плиток у верхній частині екрану і п'ять вікон для розташування діаграм у нижній частині. Верхні плитки – це статуси та період побудови звіту. Нижня частина – це відображення статусів у вигляді діаграм та пов'язана з ними інформація. Праворуч знаходиться набір фільтрів для побудови звітів за вибраними параметрами. Зверніть увагу, що звіт складається з трьох вкладок, які ми раніше згадували.
Це своєчасність відвантаження, своєчасність вхідного завантаження із закупівель і ефективність зберігання на складах. Зупинимося на вкладці «Своєчасність відвантаження». Це показник, що найбільш часто запитують торгові та виробничі компанії. Виберемо період, за який ми хочемо провести аналіз. Система побудує показники, виходячи із зазначених дат. У верхніх плитках відображено кількість відібраних рядків. двадцять відсотків замовлень було відвантажено раніше планових термінів. сорок чотири відсотки було відвантажено вчасно. І тридцять шість відсотків із цих двадцяти п'яти рядків у межах зазначеного нами періоду були відвантажені із запізненням. У нижній частині з'явилися графічні діаграми. Перша – це усі відвантаження із розбиттям за статусами. Підводячи курсор до графіку, ми можемо побачити, що означає кожен статус на діаграмі. Це дев'ять рядків відвантажених із запізненням, одинадцять рядків відвантажених вчасно та п'ять рядків відвантажених раніше строку. Наступна діаграма надає інформацію про відвантаження груп клієнтів. Звіт дозволяє розгорнути діаграму до деталізації кожного клієнта. Тут бачимо, що відвантаження проводилося трьом клієнтам. І у розрізі кожного клієнта бачимо статуси наших відвантажень, скільки рядків по кожному клієнту з інформацією про відвантаження вчасно, з випередженням термінів або з запізненням. Нижче аналогічна діаграма, але у межах груп продуктів. Групи можемо розгорнути до конкретних продуктів і отримати аналітику щодо своєчасності у розрізі конкретних продуктів. Правіше знаходиться так звана локація. Вгорі розміщено карту, на якій географічно показані точки, місця, куди вантажі доставлені із запізненням. Нижче знаходиться аналітика щодо статусів відвантажень у розрізі складів та сайтів, з якого складу скільки рядків було відвантажено вчасно, із запізненням чи раніше за призначені терміни. Ці показники та графіки дозволяють оцінити проблеми, пов'язані з продуктами, складами чи замовниками. Якщо ми бачимо, що постачання у певні області чи міста здійснюється з регулярною затримкою, це сигнал переглянути логістику в цьому регіоні. Якщо проблема виникає на конкретному складі, це привід провести аудит процесів цього складу. Якщо затримки пов'язані із товаром чи групою товарів, звернути увагу на них. І таким чином, визначаючи місця виникнення збоїв та усуваючи їх, ми підвищуємо задоволеність клієнтів.
Кожну діаграму можна розгорнути до повного екрану. Таким чином ми більш докладно бачимо дані, що нас цікавлять. Також можемо застосувати додаткові фільтри, щоб звузити вибірку і залишити тільки потрібну інформацію. Наприклад, ми відфільтрували дані лише по одній компанії – Argon Ltd. Тепер на екрані тільки ця компанія. Повернімося до нашого звіту. Встановлений нами фільтр залишився. На карті тепер ми бачимо місто відвантаження клієнта, куди прийшли вантажі із запізненням. Після застосування фільтра наш звіт змінився. Ми бачимо, що змінилося значення у верхніх плитках. Кількість відвантажених замовлень, відсоток рядків відвантажених заздалегідь, відсоток відвантажених вчасно і відсоток відвантажених із запізненням. Також змінилися діаграми. Тепер вони прив'язані лише до обраного клієнта. А як у системі відбувається розрахунок показників своєчасності відвантаження? У системі налаштовані такі сутності: замовлення на продаж, рядки замовлень на продаж, заплановані терміни відвантаження по рядках у замовленнях на продаж, а також відбіркова накладна та дата рознесення відбіркової накладної. Відбіркова накладна формується та розноситься співробітниками складу в моменти, коли товар зібрано та видано клієнту. Рядки замовлення на продаж формують співробітники відділу продажу. І при створенні рядків система за замовчуванням запропонує запитану дату поставки, а співробітники після погодження з клієнтом вказують підтверджену дату відвантаження, яка і надалі порівнюватиметься з датою рознесення відбіркової накладної, коли товар фактично відвантажений клієнту. І таким чином система надає статуси, як було відвантажено конкретний рядок – раніше, своєчасно або із запізненням. Перейдемо до рядків замовлення на продаж. Тут бачимо дати, по яких відбувається розрахунок. Перейдемо в модуль розрахунки із клієнтами. Замовлення. Усі замовлення на продаж. Подивимося замовлення клієнта Argon Ltd. Тут бачимо рядки замовлення. На вкладці «Поставка» у деталях рядка бачимо дати. Запитана дата відвантаження. Підтверджена дата відвантаження. Під час створення замовлення на продаж система заповнює налаштовану дату відвантаження, що запитується. У процесі погодження з клієнтом і, наприклад, з виробничим департаментом або постачальником, продавці уточнюють дату можливого відвантаження товару клієнту та встановлюють її на заголовку замовлення на продаж, якщо дата для всіх рядків одна або індивідуально для рядків.
І звіт працює в такий спосіб. У момент, коли рядок замовлення відвантажується клієнту, формуються рядки відбіркової накладної. І в момент рознесення відбіркової накладної фіксується дата рознесення, яка і зіставляється з датою підтвердженого відвантаження. Дата відбіркової накладної на поточне замовлення – дев'ятнадцяте нуль п'яте. Підтверджена дата відвантаження – двадцяте нуль п'яте. Відповідно, цей рядок замовлення був обіцяний до відвантаження двадцятого, а відвантажений дев'ятнадцятого. Значить, цей рядок був відвантажений з випередженням термінів і потрапить до звіту зі статусом «відвантажений заздалегідь». Якщо підтверджена дата дорівнює даті рознесення відбіркової накладної, то рядок отримає статус «відвантажено вчасно». В іншому випадку, якщо підтверджена дата відвантаження менша від дати рознесення відбіркової накладної, то рядок отримує статус «відвантажена із запізненням». Якщо підтверджена дата відвантаження не заповнена, система за цим рядком замовлення на продаж бере до уваги запитану дату відвантаження. Якщо ми повернемося до нашого звіту та відфільтруємо дані щодо даної номенклатури, а також розгорнемо діаграму за датою відвантаження, то ми побачимо наш рядок у цьому стовпці. Відсоток обчислюється як відношення кількості рядків у тому чи іншому статусі до загальної кількості рядків, які відповідають заданим нами фільтрам. Цей інструмент не обмежується лінійними діаграмами та плитками. Є можливість настроювати параметри звіту під свої потреби та змінювати його вигляд. Для цього заходимо до параметрів, змінити загальне. І ми потрапляємо до форми звіту, яку можна редагувати. Зараз ми бачимо нашу стандартну форму та можемо перебудувати її під свої потреби. Або по кнопці «Плюс» додати нову закладку, де побудуємо новий звіт із потрібними нами показниками. Створюється нова вкладка. На неї ми можемо винести таблиці, графіки, діаграми, які хочемо збудувати. Вибрати поля, які ми хочемо аналізувати. Можемо налаштовувати фільтри. Серед діаграм нам доступні різні види – кругові, поверхневі, полярні. Є таблиці, зведені таблиці і інші елементи, які можна перетягувати на звіт, який ми створюємо. Наприклад, ми хочемо побудувати таблицю з даних у розрізі назва клієнта та статусів відвантажених із запізненням. Додамо сюди ще значення транзакцій, щоб отримати повнішу ідентифікацію відвантажень із запізненням. І ось ми вже бачимо номери рядків, які були відвантажені із запізненням.
У розрізі клієнтів. Можемо змінювати положення та розміри створюваного елемента. Можемо додавати інші елементи, наприклад, кругову діаграму, і вибрати для неї відображати усі статуси рядків відвантажень. Елементи у нашому новому звіті пов'язані. Коли ми в таблиці вибираємо запис, то діаграма фільтрує свої значення записів, показуючи статус конкретного запису. Але у нас у таблиці зараз лише записи зі статусом «відвантажені із запізненням». Внесемо зміни до налаштування таблиці. Нехай виводить усі рядки. Тепер у таблиці усі рядки. І, вибираючи конкретний рядок, за зміною кольору діаграми ми бачимо статус цього рядка. Відвантажено вчасно, раніше терміну або із запізненням. Таким чином, перебудовуючи звіт під себе або створюючи новий, ми отримуємо адаптований саме під наші потреби інтерактивний звіт для оперативного аналізу. У нашому випадку бачимо, що у звіті, окрім трьох стандартних вкладок, з'явилася нова вкладка зі створеною нами сторінкою. Закриваємо форму редагування і можемо працювати з нашим новим звітом, як і зі стандартними. Таким чином, кожен користувач самостійно може персоналізувати звіт під себе, свої завдання, свої уподобання. Персоналізацію також можна прив'язати до групи користувачів та захистити її від змін. Це корисно для користувачів, які виконують однакові ролі та потребують однакових, але персоналізованих під їх завдання звітів. Стисло розглянемо наступні вкладки нашого звіту. Це своєчасність завантаження, тобто своєчасність отримання товарів чи матеріалів під час закупівлі від постачальників та оприбуткування їх складом. Вибравши необхідний період, ми отримуємо аналогічну картину тій, що вже бачили, але для вхідних закупівель. У верхній частині плитки із значеннями показників. У нижній частині діаграми, які розкривають сутність показників у розрізі постачальників, продуктів. У розрізі часу, витраченому складом на оприбуткування товару у розрізі постачальників. На першій плитці загальна кількість рядків приходу за обраний період. На другій плитці середній час обробки у годинах для всіх рядків від реєстрації номенклатури до оприбуткування. Кількість рядків, отриманих заздалегідь, достроково.
Своєчасно отримані і рядки, отримані із затримкою. На нижніх діаграмах бачимо дані у межах груп постачальників, як відбувалося отримання вчасно чи із затримкою. Також можемо розгорнути діаграми по конкретним постачальникам або ж по назвам номенклатур. Наступна, третя вкладка характеризує ефективність складу з погляду зберігання запасів. На плитках бачимо кількість відпрацьованих рядків інвентаризації за період, кількість рядків без розбіжностей, кількість рядків із розбіжностями, динаміка перерахунків за часом у розрізі комірників і в розрізі складів та сайтів компаній. Також бачимо самі рядки зі значеннями збігів чи розбіжностей. Повертаючись до першої вкладки, хотілося б відзначити, що ці показники можна використовувати як для аналізу роботи складу, так і для оцінки роботи з постачальниками та клієнтами. Зауважу, що для формування виробничих замовлень система також дозволяє фіксувати своєчасність завершення виробництва. І тому можна використовувати звіт «Ефективність виробництва». Він знаходиться у модулі управління виробництвом, запити, аналіз ефективності виробництва, ефективність виробництва. У цьому випадку нас буде цікавити насамперед перша вкладка цього звіту, на якій бачимо кількість рядків виробничих замовлень, показник своєчасності виконання замовлень, невиконані замовлення, замовлення виконані раніше, виконані із запізненням, а також діаграми у розрізі продуктів, у розрізі запланованого виробництва, а також таблиця із розшифровкою, яка саме продукція та в якій кількості вироблена вчасно або з запізненням. Повертаючись до звіту щодо ефективності складу, скажу, що дані, що відображаються в цьому звіті, мають певну періодичність оновлення. Розглянемо, як налаштовують таке оновлення. У системі, у модулі адміністрування системи, налаштування, сховище об'єктів. Є можливість налаштовувати періодичну операцію, яка визначатиме частоту оновлення даних у цих інтерактивних звітах. У пункті «Повторення» можна задати частоту оновлення щогодини, щодня, двічі на день, щотижня. Залежно від потреби актуальності цього звіту, ми встановлюємо потрібну періодичність. На завершення зазначу, що показники своєчасність відвантаження чи своєчасність виробництва буде корисним не лише для оцінки роботи складських чи виробничих підрозділів. Вони зможуть допомогти і у комплексній оцінці ланцюжка постачання – постачальники, компанія, виробництво, склад, клієнти, для оптимізації схем постачання, виробництва та зберігання, для підвищення задоволеності клієнтів.
На цьому сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах, там багато цікавої та корисної інформації. До зустрічі!